Окупанти обстрілювали мирні населені пункти Харківщини. Зведення від ХОВА за добу.
17 серпня о 4:30 ранку відбувся обстріл ворожим кабом у селищі Борова Ізюмського району. Інформація щодо постраждалих та руйнувань не надходила. Близько 22-ї в селищі міського типу Куп'янськ-Вузловий внаслідок обстрілу пошкоджені скління вікон, двері трьох приватних будинків та гараж. Близько 22-ї та близько опівночі ворог завдав ударів по селищу Козача Лопань Дергачівської громади. Внаслідок обстрілів загинула жінка, дані встановлюються. Пошкоджено приватні будинки, зруйновано дах та виникла пожежа у двоповерховому будинку. О 17:51 в селі Одноробівка Богодухівського району внаслідок обстрілу горів зруйнований будинок, господарча споруда та горіла трава на відкритій території. Близько 16:10 по Малоданилівської територіальної громаді Харківського району ворог завдав авіаційний удар. Інформація про постраждалих та руйнування не надходила. На місці падіння знайдено частину УМПБ Д-30. О 16:05 та 15 в селі Новоосинове Куп'янського району внаслідок обстрілу пошкоджено приватний будинок та господарча споруда.
Рятувальники звітують, протягом минулої доби здійснено 57 оперативних виїздів.
За добу на Харківщині зафіксовано одну пожежу від ворожих обстрілів в Богодухівському районі області. Горів приватний будинок, господарча споруда та трава на відкритій території. Пожежа оперативно ліквідована підрозділами ДСНС. Постраждалих немає. За добу трапилось 36 випадків пожеж в природних екосистемах на загальній площі понад 28 гектарів. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 73 одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському та Харківському напрямках тривають бойові дії.
На Харківському напрямку окупанти впродовж цієї доби здійснили 9 атак поблизу Липців та Вовчанська. Підрозділи Сил оборони успішно відбили 7 штурмових дій. Ще 2 боєзіткнення триває. На Куп'янському напрямку силами оборони зафіксовано 10 атак противника в районах Глушківки, Андріївки та Кругляківки. 3 з них тривають. Ситуація контрольована.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.
Цієї ночі окупанти атакували Україну ракетою та дронами. За даними повітряних сил ЗСУ, російські війська завдали удару крилатою ракетою «Іскандер-К» по місту Суми та 14 ударними БПЛА типу «Шахед». Військові звітують, протиповітряна оборона працювала у Миколаївській, Черкаській, Полтавській, Дніпропетровській, Запорізькій та Київській областях. Внаслідок ракетного удару по місту Суми загорілося одразу 10 цивільних автомобілів, що були на стоянці поруч з багатоповерховими житловими будинками. Про це повідомили у ДСНС. Також вибуховою хвилею вибило вікна, пошкодило фасади житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Рятувальники ліквідували осередок загоряння. Відомо про одного постраждалого. Протягом доби окупанти з артилерії та інших видів озброєння атакували Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Миколаївську, Херсонську, Сумську та Чернігівську області. За даними голови Запорізької ОВА, за добу область атакували 299 дронів різної модифікації. Також у регіонах, за даними військових адміністрацій, є поранені, пошкоджені житлові будинки та об'єкти цивільної інфраструктури. В Американському інституті вивчення війни розповіли про просування ЗСУ в Курській області за 2 дні. Аналітики у новому звіті проаналізували поточну ситуацію у Курській області, де триває операція українського війська, та розповіли, що ЗСУ просунулися та зруйнували два мости у Глушково і Званому на південний схід від Коренево. Оприлюднені 15 і 16 серпня геолокаційні кадри свідчать, що українські війська продовжують діяти на всій заявленій максимальній межі просування українських військ у Курській області, зокрема поблизу Суджі, вказується у публікації Інституту вивчення війни. У Бундестазі закликали передати Україні бронемашини «Фьоч». Глава оборонного комітету Бундестагу Маркус Фабер закликав збільшити постачання Україні танків «Леопард-2», а також почати постачання бронемашин «Фьоч». Наразі ми продали 5% наших «Леопард-2» та 0% наших «Фьоч». Ми можемо зробити більше, тим більше, що ми замовили 123 «Леопард-2» і ось-ось приймемо рішення про «Фьорч». Наша допомога має вирішальне значення у боротьбі з загарбницькою війною Путіна, написав посадовець у своїх соцмережах. Чоловіки від 17 до 25 років будуть автоматично ставати на облік як призовники, їх дані будуть збиратися з інших реєстрів. Кабінет міністрів України ухвалив відповідну постанову про порядок реалізації експериментального проєкту з автоматичної верифікації та перевірки відомостей про призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Згідно з документом, чоловіки від 17 до 25 років будуть автоматично ставати на військовий облік як призовники, зокрема і ті, хто перебуває за кордоном. Тепер процес обліку призовників буде автоматизовано. Хлопцям не доведеться проходити медичну комісію, а всі необхідні дані про них зберуться з інших реєстрів. Це значно заощадить час як працівникам ТЦК, так і хлопцям, які вставатимуть на облік, зазначила заступниця міністра оборони Катерина Черногоренко.
Трамп розпочав підготовку до дебатів з Гарріс за 3 тижні до них. Про це пише видання The New York Times. Зазначається, що у 2024 році кандидат у президенти США від республіканців уже витратив більше часу на підготовку до дебатів, ніж у 2016 та 2020. За даними газети, для підготовки до нових дебатів Трамп залучив колишнього демократа та члена Палати представників Конгресу від штату Гаваї Талсі Габбард, яка взяла участь у передвиборчих перегонах у 2020 році. Дебати Дональда Трампа та Камали Гарріс відбудуться 10 вересня на телеканалі ABC.
З приходом повномасштабної війни виникає все більше правових проблем, які потребують наукового супроводу та роз'яснення. Тому що життя та обставини ставлять питання, які не зовсім просто розв'язуються. Більшість із них не врегульовані правовими актами, тому вони часто носять подвійний характер з точки зору і їх тлумачення, і їх вирішення. З метою виправити подібних ситуацій в майбутньому Харківська міська рада підписала меморандум про співпрацю та партнерство з Національною академією правових наук України.
Дуже багато сьогодні є таких питань, над якими ми працюємо. Я дуже хочу, щоб ви теж долучалися до цих питань, бо вони державне питання, я б сказав. Вони неординарні, бо сьогодні ми в стані війни і виклики занадто серйозні. І для нас дуже важливо, щоб правова оцінка була по кожному випадку окремо, щоб нам науковці, ви надавали такі оцінки для того, щоб ми правильно в рамках правового поля працювали.
Які випадки маються на увазі? Наведемо простий приклад. Припустимо, вмер власник будинку, в якому проживали члени його родини. Пройшло 2 тижні, і цей будинок зруйнований або пошкоджений внаслідок російського обстрілу. В цьому випадку нові власники мають право на відшкодування від держави. Але що робити у випадку, коли за цей час родичі померлого просто не встигли увійти в права на спадкування? З початком повномасштабного вторгнення таких і схожих випадків побільшало. Харків'яни все частіше звертаються з цими питаннями до міської ради, де в свою чергу для розв'язання цих проблем звертаються до науковців для юридичного супроводу та пояснення.
Це пов'язано із величезною кількістю проблем, які виникають в повсякденному житті. Тим більше ці проблеми виникли із введенням воєнного стану і введенням повномасштабної війни. Таких проблем ніколи не виникало. Хочу сказати, що Не завжди наша правова система готова до всіх позитивних розв'язань цих проблем. Є пробіли, які на рівні законодавчого забезпечення. Тому і звертаються до науковців для того, щоб надати науково-правовий висновок, науково-правове обґрунтування тих рішень, які приймаються в тому числі і нашою міською радою.
У Національній академії правових наук України зазначили, що одна з їхніх місій, яка наразі призупинена, але може бути вирішена після закінчення війни, це завершення децентралізації в нашій країні. Адже в європейських державах муніципальні органи відіграють важливу роль і від якості їх роботи залежить якість життя громадян. Анна Зелінська, Ігор Луханін, Олександра Панченко, Харків новини.
14 серпня у центрі міста харків'яни могли помітити людей у добре впізнаваних оранжевих жилетах. Працівники комунального підприємства «Шляхрембуд» почали здійснення робіт із відновлення бруківки на деяких ділянках проїзної частини. Першою локацією, де був проведений ремонт, став проспект Науки. Раніше містяни жалілися на добре відчутні горби на початку проспекту. Зараз же у «Шляхрембуді» взялися за виправлення ситуації.
Виконуємо роботи з поточного ремонту проїзної частини з бруківки, усуваємо колійність та ямочність на проїзній частині. Забезпечуємо безперебійний проїзд транспорту. Роботи будемо проводити на вулиці Сумській та Майдані Свободи.
Працівники «Шляхрембуду» зазначають, що відновлення бруківки буде здійснюватися швидкими темпами. Так, ділянку на проспекті Науки за планом відремонтують в рамках одного дня. Нарешті локацій, зокрема на вулиці Сумській та на Майдані Свободи, роботи будуть завершені протягом 2-3 тижнів. Таким чином, осінній сезон Харків зустріне вже із відновленою бруківкою. Ольга Трачук, Сергій Перець, Станіслав Гришко, Олександра Панченко. Харків новини. Уже 2 тижні поспіль із самого ранку кипить робота в дев'ятиповерхівці на вулиці Нескорених, що донедавна носила назву Героїв праці. Раніше будівля зазнала значних руйнувань. У 2022 році у неї влучило дві ворожі ракети. Тоді пошкодження отримала покрівля, фасад та 15 квартир. Із них 4 згоріли вщент. Зараз же фахівці демонтують пошкоджені залізобетонні плити перекриття на покрівлі та технічному поверсі, а також зовнішні та внутрішні стіни постраждалих помешкань. Окрім цього, там, де можливо, проводиться встановлення нових металопластикових вікон.
На сьогоднішній момент будівельники відновлюють скління в даному будинку та займаються відновленням покрівлі та закриттям контурів саме в місцях прильоту.
В майбутньому будівельники відновлять покрівлю, усилять конструкції там, де буде це потрібно. Також замінять всі склопакети у мешканців, повністю почистяться від гарі там, де це потрібно. Також буде ремонт вхідних груп в даному будинку.
Наразі над відновленням будинку працює близько 15 фахівців, але в майбутньому будуть залучатися інші робітники, зокрема спеціалісти-покрівельники та муляри. Будівельники зізнаються, що найскладнішим для них став розбір завалів та демонтаж стіни, адже це висотні, а відповідно і небезпечні роботи.
Все сгорело, люди остались без ничего.
Все згоріло, людей залишили без нічого.
Стены нарушены, пол дома без окон.
Стіни зруйновані, пів будинку без вікон.
Занимаемся реставрацией всего, занимаемся установлением окон.
Займаємося реставрацією усього, займаємося установкою вікон, проводимо чорнові роботи в тих квартирах, які постраждали.
Черновые работы проводим в тех квартирах, которые пострадали. На данный момент занимаемся демонтажом всего, чтобы заново его построить.
На даний момент займаємося повним демонтажем, щоб заново усе відбудувати.
Найбільша складність виникає в демонтуванні старого майна, яке все обгоріло, а також демонтування стіни, також потрапила ракета, тому що там великий ризик для людського життя, все нарушене.
Найбільша складність виникає в демонтуванні старого майна, яке все обгоріло. А також демонтування у нас було стіни, в котру також потрапила ракета, тому що там великий ризик для людського життя, бо це все порушене.
На фінальному етапі робіт буде здійснено утеплення та фарбування пошкодженої частини фасаду. У міському департаменті з благоустрою, відбудови та реконструкції акцентують на тому, що планується збільшити кількість фахівців на будівництві та пришвидшити темпи робіт, аби новорічну ніч мешканці змогли зустріти у власних відбудованих квартирах.
Ми будемо дуже намагатися, але розуміємо, що війна ще не закінчилася. Так, ми ставимо максимально оптимістичні для себе плани, але будемо дивитися, як буде йти робота. Так, на сьогодні ставимо задачу до кінця року закінчити цей будинок.
Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Денис Рибалко, Юрій Бобикін. Харків новини.